Першу фразу «хороший русский» я почула навесні від друга Руслана. Він надіслав мені фото трупа з таким підписом. Типу, «хороший русский». Ну, зрозуміло. Цей труп лежав десь у полі на Київщині. І Руслан, який служив у Зе Се У, скаржився, що місцеві селяни добивають поранених росіян лопатами. Руслан казав: так не можна. Селяни йому: а нам похрен. Звісно, після того, що русня робила на Київщині, ми з ним розуміли, чому селянам похрен. Я тоді поржала про хорошого руського зі своїм бойфрендом. Він, до речі, теж хороший русський. В значенні русський ліберал. Приїхав до нас ще навесні чотирнадцятого, отримав тут біженство. Казав, що в Росії нема надії вже ні на що. Він був одним з тих небагатьох, хто вийшов на протести через анексію Криму. Він розумів, що додому, можливо, вже ніколи не повернеться. Звісно, я в курсі, що з кожного російського ліберала рано чи пізно лізе імперське гімно. У свого я поки цього не помітила. Може, ще покаже. Я спостерігатиму. Так от, коли на початку року ми всі думали, що хуйло блефує, мій ліберал сумнівався. Ми тоді багато ходили в бари, пили, обговорювали варіанти, переважно ржали з тих варіантів, бо ніхто в душі у велику війну не вірив. Але якось за пивом мій інший друг, звемо його Тарас, сказав нам з хорошого русского, що все таки стрьом, я б на вашому місці розписався.
Потім сіли, перетерли і понесли заяву в ЗАГС. Пішли в Київський центральний, бо інші не знали, як розписувати біженців. А в Київському тітка з кандибобером на голові сказала: без проблем. Взяла заяву, дала місяць на роздуми. Місяця у нас вже не було. В лютому я знайшла в Твіттері дві статті американських воєнних аналітиків. Та вони на пальцях пояснювали, що російська армія на таких позиціях, що вже не може не напасти. Я тоді пішла на пиво з подругою, щоб заспокоїтись. А мій хороший русський купив два квитки в Чернівці. Потягнув мене туди на пару тижнів, поки все не уляжеться. Я йому казала, чого ми ховаємось. А він казав, вивозь батьків. Ми дико сварилися. І коли рашка таки напала, то я вже мовчки поїхала з ним в Румунію. Тоді я вперше відчула, як воно, коли ти, можливо, ніколи не зможеш повернутися додому. Але в ті перші найтемніші дні, коли я переважно ревіла і бухала, набирає мене тьотка з ЗАГСу. Каже така: у вас завтра роспись. А я їй: що? А вона мені: но нас обстреляли, завтра не получится, мы пока закрыты. А я їй: я не знала, що сказати. А вона мені: но когда все наладится, а все обязательно наладится, я вас поженю. Я їй просто подякувала. А мій русський ліберал сказав, що це залізна тітка з кандибобером. Може, вона просто не читала американських аналітиків? Але її впевненість дала нам сил борситися далі. Я повернулася в Україну десь за місяць. Працювала журналістом на звільненій Київщині. І скрізь натрапляла на сліди життєдіяльності російських солдат. Горіли танки, патрони, шапки, чоботи, тільняшки, недопалки, пляшки з-під бухла, бинти, жгути, каски, ремні, пральні машинки, шматки вбитих і недоїдених тварин, бліндажі, міни, кров на воротах, кров на сходах, кров на бетоні підвалів, тіла на дорозі, тіла в піску, в колодязі, в ямі, тіла в пакетах, в чорних пластикових пакетах з написами «Лена», «Баба Маша», «Тетя Валя». Слідів їх так багато, а до самих русських не дотягнешся, бляха! І, звісно, мені не раз хотілося вмазати своєму руському лібералові за всіх їх, за спалені хати та машини, за скалічених людей, за вбитих тварин вздовж доріг, за мої істерики, за те, що я не можу повернутися до своєї рідної селухи на півдні, бо моя селуха під окупацією. Але не вмазала, бо він вигріб від хуйла не менше, ніж я. І вигрібає зараз, поряд зі мною.
Натомість ми розписалися. В тому ж центральному київському ЗАГСі. В величезній порожній залі з хитро закрученими шторами. На свідоцтві про шлюб виведена моя адреса на окупованій території, а в графі адреси чоловіка написали просто Російська Федерація. Ми сховали подалі той документ. І я вирішила, що не буду визначати ворогів по паспорту. Хоча паспорт у мого чоловіка вже ізраїльський. Чомусь кожен російський опозиціонер трошки єврей. І тепер, як тільки я хочу йому мазати зарашку, він звинувачує мене в антисемітизмі. Але навіть якщо ти вирішиш російську проблему у себе в голові і в своїй родині, вона точно наздожене тебе десь за кордоном. В вулицях Бухареста, Тель-Авіва, Дубровника ходило чимало тих, в кому я підозрювала росіян. І ніби ж ось вони, ті, до кого хочеш дотягнутися. Але я не підходила до них. Навпаки, відходила. Проявляла виключно пасивну злобу. Мій чоловік казав, а може це українці? А я йому, <laughs> ніфіга. Я кацапів впізнаю по харі. Українські біженці засмикані, похмурі, залиплі в свої телефони. А росіяни спокійні, випущені, рум'яні, ніби щойно в маслі поплавали. Але, блін, не факт. Мій тест по харі і по акценту не раз давав збій. Бо й українці говорять російською, і тітка з ЗАГСу говорить. Але мають бути якісь поведінкові ознаки кацапа. Слово «кацап» я знаю з дитинства. Багато років я старалась його не вживати через грубість. За однією версією воно походить від цапів, за іншою – від різників. Дуже в тему. Слово «кацап» для мене не стосується українських росіян чи росіян, які за нас. Це слово тавро. І воно про більшість населення Росії, майже про все її населення. Я подумала, як воно – поводитися по-кацапськи, і чим це відрізняється від жити по-нашому. Бо я вірю, що сучасні українці – це не про походження, це про вибір. І українцем себе може назвати кожен, хто цей вибір розділяє. Так от, мої критерії. По-кацапськи – це коли ти кажеш все, що думаєш, сидячи на кухні. А по-українськи – це коли ти кажеш це озброєним військовим.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Вы слышите, это выстрелы. Стреляет пулеметом.
Русский солдат! Фашистский оккупант! Русский солдат! Фашистский оккупант! Будь ты проклят!
По-кацапськи це підтримувати війну, але тікати від мобілізації. По-українськи це ненавидіти війну, але йти добровольцем. По-кацапськи це вболівати за своїх по телевізору. По-українськи це купувати своїм бійцям дрони, броніки, форму, каски, машини і що там ще їм треба. По-кацапськи це дивитися телевізор і вірити йому, бо це телевізор. По-українськи це подивитися новини на всіх каналах, почитати телеграм, поговорити з сусідами і дійти висновку, що всі брешуть. По-кацапськи це впіймати приблудного пса і написати на ньому фарбою «дурак». По-українськи це ризикувати життям, щоб вивести притулок для собак з-під обстрілів.
Привет. Притулок в Харькове для тварин.
Мы туда ее отвезем, потом формируется машина по Украине и
А туда хозяин приедет. А.
А, все, все, понятно.
развозит хозяевам.
Тогда тебя заберут домой, до Сережки поедешь, до хозяина.
Вот туда я посередине гуляла, да?
Да, вот ты поедешь до своего папки. Что ты трусишься, Альфочка, моя девочка? Не бойся.
По-кацапськи це слухатися начальство, бо начальство краще знає. По-українськи це вислухати начальство, посперечатися, подумати і зробити по-своєму, бо що те начальство знає. По-кацапськи це коли, втікши від війни за кордон, першим ділом питаєш, де гуманітарка? По-українськи це, якщо за тих самих обставин одразу шукаєш роботу, бо треба ще рідним допомогти і на армію треба скинути. По-кацапськи це коли в твоїй країні мир, а ти живеш в страху, бо держава може зробити з тобою що завгодно. По-українськи це коли в країні війна, але тобі там легше, ніж за кордоном, бо вдома все, що ти робиш, чомусь має більше сенсу. І не так уже і страшно, і люди свої навколо. По-кацапськи це казати, що я тут ні до чого, я маленька людина, це подлий Кремль.
А по-українськи це вже не бачити різницю між подіями в своїй країні і подіями в своїй сім'ї. І радісно, і гірко, і страшно, і соромно, і ти невід'ємна частина цього. Довгий список. І, звісно, схематичний. І багато що в нього не вписується. І не такі вже ми білі, пухнасті. Це швидше пам'ятка собі, як не стати кацапом. Кацапкою. Не по паспорту, а по суті. Бо соромно. Після всього, що вони наробили, бути на них схожими. Соромно перед нашими полеглими. Наприклад, перед Русланом. Він влітку загинув під Бахмутом. Кацапи його вбили.